Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні я хочу запросити вас в гості до нас на дачу. Разом з вами походимо, подивимось, тому що відбулося дуже багато цікавих змін. Ну що, пішли? Пропоную розпочати з головної, на мій погляд, події. Нашу дачу трішки зачепив град. Все добре, але трішки досталося низькорослим томатам, які ростуть у відкритому ґрунті. Побите листя, ось таке порепано. Бачите, нічого страшного, все відросте, все налагодиться, по врожаю ми нічого не втратимо, але треба розуміти, що ці механічні пошкодження – це відкриті рани, через які в рослини може потрапити хвороба фітофтора, тому що воно все складається один до одного, і волога така підвищена, і відкриті пошкодження, що фітофтора може зачепитися. Тому терміново будемо проводити обробку профілактично-лікувальну від фітофтори. По полуниці хочу сказати, що ось де три ряди у нас росте, це Мурано. Тут все добре, не хворіє, а ось де чотири, де загущена полуниця, тут не все так добре, багато ось такої сіра гніль, вона дає про себе знати, багато ягоди, треба її вибирати, не треба залишати серед здорових ягід, тому що сіра гніль, вона така річ, що перекидується і може пошкодити сусідні ягідки. Будемо чистити. І обробляти зараз майже нічим не можна, хоча біопрепаратами так наче і можна, але вже почекаємо, що встигнемо, то поїмо, а далі подивимось. По перцю, що хочу сказати, ну, трішки теж досталося йому вчора, трішки перепало, нічого страшного, все добре. Пронесло. І самі хмари проходили ось там, десь по тому краю. Нас чуть-чуть трішки зачепило. Тут все добре, наростає гортензія волотиста наша, як кажуть, семимильними кроками вона росте, такий потужний буде кущ, дивіться, які потужні пагони на неї. Я показував, як і чим ми її підживлювали, і будемо ще підживлювати. І, до речі, ось почалося таке пожовтіння верхушок. Це із-за того, що їй не вистачає заліза, треба підкислювати ґрунт, щоб е, гортензія мала змогу засвоїти залізо, яке є в ґрунті. Якщо у вас томати зверху також пожовтіють, верхівкова частина, також нестача заліза, можете обробити по листу хелатом заліза, або хелатином, або, наприклад, фериліном. Висадили клумби, у нас їх тут не було.
Це клумби з нашої вирощеної розсади, яку ми вирощували разом з вами. Гвоздику посадили. Посадили гацанію. Вона зараз не хоче ще цвісти. Ось така китайська гвоздика, це Діана, якщо я не помиляюсь, ліліпот трішки є, лобелія. І ось вже з'явилися кани. Саджали в цьому році дві кани. Ось там побудував я таку палубу невеличку. Ну і доріжка. Доріжку я показував вам, найпростіша, яка дуже непогано виглядає за ті гроші, за які ми її побудували. До речі, скоро будемо закошувати ось цю ділянку. Ми засівали фацелії. І зараз фацелія вже цвіте, дуже добрий медонос. І дивіться, скільки шмілів прилітає на фацелію. Тут таке жужжіння таке стоїть. Суперовська трава, я вам хочу сказати, дуже корисна. Так що, якщо є вільні ділянки десь у вас і треба покращити родючість ґрунту, обов'язково сійте фацелію. Бальзаміни наші ось вже в такому розвитку. Ми їх вирощували також розсадою, саме для висаджування майбутнього в такі вазони. Ялиночка The Blues, у неї в цьому році перший приріст. Дивіться, який класний вже приріст. Ось він, зелененька частинка, ось це минулорічне, а ось це з'явилося. Ми висаджували цю рослину в цьому році. Купували з закритою кореневою системою. Підв'язуємо обов'язково, щоб вона не почала хилитися. Чим довше будемо підв'язувати, тим вищою вона буде. Можна так трішки регулювати її на зріст. І не можу не показати вам ось цього красення гіпеаструму двадцять два сантиметри в діаметрі. Ось ці квіти велетенські, просто трішки незручно ми його посадили, ось цю цибулинку, що не можу показати з усіх сторін, там заважає. Але ви розумієте, яка це краса. І, до речі, ми вже багато квіток на неї обрізали. Чотири квіточки вже, чи дві квіточки вже були обрізані, вони відцвіли. І це наступні, наступні. І там ще, здається, буде щось виходити. Ось також бальзамін такий красивий, красивенний. Взагалі бальзаміни дуже е, цікаві квіти, які легко вирощуються. Як почувається наша діхондра, сріблястий водоспад, вона почувається добре. Вона вже по сорок, мабуть, сантиметрів донизу, а буде по метру трішки ще. Ми ці рослинки іноді підживлюємо для того, щоб вони не зупинялися. А також бальзамін. Ось такий він. Ось такий бальзамін Оллера. Якщо хтось буде шукати, І хочу показати вам клематис, який ми висаджували. Я, до речі, відео за висаджування цього клематиса знімав. Дуже багато вже паганів пішло. Я побудував таку конструкцію невеличку. Можна в епіцентрі купити, але я так їх помацав, вони такі слабенькі. Шматок такої арматури був, я його швиденько поварив, і ось така конструкція буде у нас стояти. Алісум, будь ласка, дуже смачно він пахне. І, звичайно, пеларгонія, яка ще малувата, але вона дуже швидко наростає. З цієї сторони ми висадили в основному остеоспермуми. Ось там ось ці ромашки. Давайте ближче їх подивимось. Такі красиві ромашки. Вони незвичайні, хоча по формі трішки схожі на ромашку, але це не ромашки. Бачите, як вони постраждали від граду, який вчора у нас пройшов. Віоли нічого, наче стоять, все добре. І вербени. З вербенами також все добре. Друзі, ось троянда у нас. Хотів порадитись з вами, що робити з цими паганами, які вибиваються з загального такого, з загальної форми кущику. Може обрізати їх? Напишіть, будь ласка. Ми так троянду штамбову раніше ніколи не вирощували і зараз стикнулися з ось такою проблемою. Обрізати, не обрізати, залишити, не залишити. Можливо, у когось з вас є досвід по цих питаннях. Буду дуже вдячний, цікаво буде почитати. Тут е, у нас асорті таке, е, петунія ампільна, це бакопа, вербена, скоріш за все ампільна. А це навіть я не знаю, що це за рослина. Дружина посадила, я, чесно кажучи, не знаю. І ось клен, який не хоче рости. рости. Це японський клен, все було добре, все чудово було, але посадили ми його не на тому місці, де потрібно, на сонячному посадили, а у нього дуже тонке листя. Як тільки жара, спека виходить, одразу листя ось так от вражаються сонячними променями. І це не може не наводити на сумні думки. І восени ми його, скоріш за все, пересадимо звідси в інше місце. Хоча, звісно, такий великий кущ вже важкувато буде пересаджувати, нічого, якось пересадимо, не будемо його мучити. І другий клематіс, Арабел Уайт. Арабел Уайт також пішли ліани. Цей клематіс на зріст метр, півтора метри. Що цінне і у цього клематиса, і у того, що ми на початку відео з вами дивились, так те, це, що вони, ці клематиси, відносяться до третьої категорії обрізки. Ми на зиму їх обріжемо майже під коренець, і так вони гарантовано перезимують. Ось чому нам подобається саме третя група обрізки клематисів. Ось тут два горщика також з петунії, потрішки розростається, не так швидко, як би його хотілося, але справа іде. Попереду літо, зараз початок червня, тому все попереду. Налагодиться погода, бамбук, ох, бамбук. Дивлюсь на нього і переношусь подумками кудись туди, в далекі-далекі заморські країни. Так мені подобається <laughs> бамбук, ніколи не вирощували, але ж треба колись щось спробувати. І давайте ще подивимось минулого разу, хоча я і показував, але від одного до другого відео проходить пару тижнів і, відповідно, рослинки розвиваються. Дуже цікаво, я так думаю, що дивитись на рослини, як вони ось це поступово розвиваються. Так ось ліани бамбуку, чи бамбуку, я за бамбук все думаю, ліани батату потрішки пішли рости, а щоб тут було більш їм так весело, ми ще дві калібрахули сюди посадили. І ось коли зелень е, батату піде на низ, калібрахуа буде трішки різними кольорами нам радувати око. І хочу ще показати, що я хотів. Ось що я хотів. Вперше в житті вирощуємо лохину. Ми ось ці кущики в цьому році посадили. Були проблеми, коли холоди навесні були, вони аж червоні стояли такі. Ну, я почитав, то нічого страшного, від холодів, від холодів то було. Дивіться, ось цей перший врожай ми вже будемо на цих кущиках отримувати. Я трішки видаляв багато китиць, ще коли вони квітнули, а потрішки залишив, щоб спробувати, що ж воно виростає. Чотири сорти у нас різних. Ось поменше кущик, але ягідки є все одно трішки.
І в іншому місці також у нас росте лохина. Дуже приємне це заняття — вирощувати рослину в перший раз. Ми в цьому році вперше вирощуємо лохину, бамбук. Ще щось вирощуємо вперше. Ну, ялинку The Blues я не рахую, що також у нас ніколи такої ялинки не було. Ну, а так, в цілому, всі рослини ми раніше вирощували вже неодноразово. На цьому все. Дякую за увагу. Хто додивився відео до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.